Потенційні ризики БАДів на рослинних екстрактах, про які вам необхідно знати. Біологічно активні добавки БАДи з лікарських рослин бувають двох типів – на основі рослинних порошків та на основі рослинних екстрактів. Більшість дієтичних добавок продукується все ж таки на основі екстрактів, оскільки це дуже технологічно і дешевше. Але ж технологічно це не значить, що продукт завжди якісний. Незважаючи на те, що екстракти використовують і надалі будуть ще більше використовуватися у виготовленні дієтичних добавок, ми в науково-виробничому центрі фітопрепаратів вважаємо, що потрібно уникати дешевих БАДів до 100 гривень на основі екстрактів, надавати перевагу фітопрепаратам на основі рослинних порошків. Чому? Світовим лідером з виробництва різноманітних екстрактів з природної сировини є Китай. Нещодавно ми придбали декілька екстрактів у китайської фірми Hunan MT Health Incorporation, професійного і високоінноваційного, як зазначено на сайті цієї компанії, виробника екстрактів, виробника з великим переліком різноманітних міжнародних сертифікатів якості. Придбані екстракти були досліджені в нашій аналітичній лабораторії. Ми були здивовані, отримавши результати аналізу. Екстракт валеріани. Угорі хроматограма екстракту трави з української аптеки, внизу хроматограма розчину китайського екстракту. Китайська валеріана або дуже розбавлена чимось, або це не валеріана, або взагалі це не екстракт трави. Екстракт споришу. Китайський спориш, схоже, що таки спориш, але слабший, який давно лежав, або ж розбавлений екстрактом іншої трави. Екстракт глоду. Китайський екстракт глоду дійсно екстракт глоду. Отже, тільки екстракт глоду відповідав нашим стандартам якості. Інші екстракти виявилися невідомими субстанціями сумнівного походження і, що важливо, з невідомим впливом на організм людини. Ми сподіваємось на те, що ці субстанції невідомого походження не токсичні. Враховуючи те, що українські виробники дешевих БАДів використовують переважно китайські екстракти, висновки ви зробите самостійно. До наступних зустрічей, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, а я в свою чергу в наступних відео розповім вам багато корисної інформації про дієтичні добавки.